Буде коротенька, але, на мій погляд, цікавенька казочка про нахил орбіти Землі. Колись давно була шлюбна церемонія Парамешвари Шиви та Парваті, яка відбувалася у Гімалаях. Я так розумію, що це не у нас було. Ну, кому як легше сприймати. Це було десь на Гімалаях, Бог знає де, на якійсь, десь у всесвіті. Під час цієї сприятливої події були присутні усі поважаючі себе живі істоти світу. Їх було так багато, що в результаті Гімалайський регіон почав опускатися, тягти, як це називається, земну кору під важкістю почало тягти вниз. Гімалайський регіон почав опускатися, і земна орбіта почала нахилятися униз. З'явився нахил Землі. Щоб зберегти рівновагу на Землі, Шива послав свого бхакту Агастю на південь, щоб він завдяки силам своєї йоги зміг повернути Землю на вісь Землі, повернути назад, збалансувати цю вісь. Агастя відправився до найпівденнішої точки Землі і сів там у йозі, медитуючи на важче за важчого. І завдяки його вазі у цей час Земля повернулася у своє нормальне положення. Тут цікаво взагалі на цьому казочка завершується, але дивіться, як цікаво, які подробиці. Наскільки я пам'ятаю, наука нашого часу, вона тільки не так давно, відносно не так давно дізналася про те, що ці орбіти, крени, орбіти можуть кренитися у галактиці, можуть кренитися вісі орбіт самої планети, можуть кренити, не тільки кренитися, переміщатися континенти, можуть переміщатися Оця полярна північна нахил планети. І вчені висчитали, що якісь там тисячі років назад північна ця точка була в іншій точці. І на цю точку були збудовані різні міста та храми, дуже-дуже древні храми, такі як піраміди різні там та різні майя, ацтеки, не пам'ятаю, там різні. Вони на одній паралелі знаходяться, здається, наскільки я пам'ятаю, на одній лінії і розташовані поглядом на точку не сьогоденнішнього, важко мені якось ці слова підбирати, пробачте, північної точки, а той, яка була на той час, коли будували ці міста, вони завжди були спрямовані на північ, на північну точку <clears throat> відносно екватору на той час. Ми тільки недавно про це дізналися. Тут, бачите, вже описується це давненько. Я не знаю, коли це було написано. Ця історія була, Бог знає коли і де саме. Я думаю, це буває не тільки на нашій планеті таке. Тож усім гарного настрою, вивчайте науку, це цікаві подробиці різні. Вивчайте природу, планети, астрономію, минулі цивілізації, як вони будували, що будували, для чого. Це взагалі цікаві такі подробиці, які нам варто знати.